Не зупинити часу плин, життя так швидко лине. А що для кожного із нас змінилось в мить єдину? Добіг вже день, що вартий час. Чи мить твого чекання? Єдина мить, змінився світ, до вас прийшло кохання. На світ родилося дитя, звістило землю криком. Це мить свята, щаслива мить від віку і до віку. Жила людина на землі, по ній лишилась пам'ять. Ворожа куля, смерть, війна. Єдина мить, остання. Так швидко пропливає час, так швидко день минає і несподівано збагнеш, що це не день, життя спливає. Автор цієї прекрасної поезії Людмила Микитюк.